Товариство, я всіх вітаю. Ми біжимо. Сьогодні повільний біг. Я хотів підняти дуже важливу тему про виховання собак. Одну із ключових проблем, через яку виникає багато труднощів з вихованням, з дресируванням. Це гарні прогулянки. Великі, довгі прогулянки. Без повідка. Звичайно, собака може адаптуватись гуляти на повідку і звикне, якщо ви гуляєте з ним тільки на повідку. Проте ніхто не замінить собаці можливість просто бігати. Отак от як ми в полях, ви навіть не бачите, а там десь ззаду, о, біжить Праймік. Тому що багато людей насправді не здогадуються про важливість цього факту і не гуляють з собаками. Або гуляють з собаками тільки для того, щоб ті змогли сходити в туалет. Через це виникає дуже багато проблем з перезбудженням, з деструктивною поведінкою, з розфокусом, зі збудженням на подразники. І ще багато-багато-багато різних нюансів. Тому що переоцінити важливість тривалої прогулянки без повідка дуже важко. Окрім того, що собака ходить в туалет, собака вивчає все навколишнє середовище, нюхає. Собака може покрити набагато більше кілометрів, ніж я. Я планую сьогодні біжати 10 кілометрів, а Прайм за цей час пробіжить, мабуть, 20. Всю цю відстань, яку він буде бігати, він буде нюхати. Десь тут лисичка пробігла, десь коза, десь заєць, десь миші, десь хом'яки, десь якісь птахи. Тобто величезна купа інформації, яку буде перетравлювати собачий мозок, коли він буде відпочивати потім. Це дуже важливо.
Плюс, окрім інформації, собака десь когось вполює, десь за кимось побігає, десь там якогось покопає норочку мишину. Це емоції, які ваш собака отримує, природні емоції. І таким чином собака вгамовується, задовільняється, заспокоюється. Більшість проблем ми спостерігаємо у собак, які не мають регулярних прогулянок. Плюс фізична активність – це корисно для здоров'я. Собака розвивається фізично. У нього працює кровообіг, у нього працюють м'язи, у нього працює мозок. Собака стає більш атлетичний, більш сильний, більш витривалий. Ну і це саме відбувається з вами. Тому що ви, коли змушені, ну не змушені, а коли ви розумієте необхідність вигулу такого, ви розумієте, що просто гуляти по одному і тому самому маршруту щодня, два рази на день, ну, стає просто нецікаво. І тоді ви, якщо ви розумна людина, ви різноманітнюєте ваші прогулянки. Ви їздите в різні парки, шукаєте цікаві природні особистості, якісь ліси, поля, річки, зелені насадження, пам'ятники природні, можливо, історичні. Ви берете з собою родину, сідаєте на велосипед, займаєтесь спортом або просто ходите і медитуєте. Таким чином ви зцілюєте своє тіло і дух, і ви даєте необхідне навантаження для вашого собаки. Вкрай необхідно. Зараз ми будемо бігти, до речі, там буде приватний будиночок, і зараз день будуть гуляти, скоріш за все, гуси. І ми трошечки пробіжимось поруч, щоб продемонструвати керованість собаки.
І це теж дуже важливо, тому що все це дресирування, яке відбувається з дитинства, яке ви хочете отримати, надбати, воно саме для цього є, щоб на прогулянці в повсякденному житті ви сказали собаці якусь команду, і собака її виконала. І ви відчували себе комфортно, що ви контролюєте ситуацію, вам не соромно ані за себе, ані за вашого собаку. Повільний біг перевіряється так, що людина може розмовляти, коли біжить, і не задихається. Тому запис цього відео – це саме дисципліна для мене, щоб я занадто не розганявся, а міг спокійнесенько собі бігти і спілкуватися з вами. Ми вже підбігаємо до тих гуса, я зараз вам покажу. Тому, якщо ви зупинимося на секундочку, і я розкажу, що якщо ваш собака хворий або має анатомічні якісь вади, коротенькі лапи, проблеми з серцем або з диханням, то, звичайно, ви маєте мати здоровий глузд, і не вбити його своїми прогулянками, не перевтомлювати маленьких цуценят, старих собак, давати інколи собаці, як я називаю, день тюленя, коли ми просто відпочиваємо на диванчику. Так, ми вже підбігаємо до гусей. Праймусь, іди сюди. Давай сюди. Це не є спортивна команда поруч, але коли так я собаці кажу, він десь тут, і мене це влаштовує. По-перше, він не притуляється до моєї ноги. По-друге, він десь тут, і я його контролюю. А гусей чомусь немає, може ще не випустили. Розбежися. От це місце, де стоїть машина. Тут зазвичай кури, гусі. І це чудове місце, щоб контролювати і тренувати вашу собаку. Не уникайте таких місць. Навпаки, ходіть і відпрацьовуйте слухняність в таких, отут вони, звичайно, гуляють. Праймік, іди сюди.
Там от курочки, уточки за парканом. Іди гуляй. Все, він побіг. Ми місце пройшли. І далі я за нього не переживаю. До речі, є така особливість, яку я вчу, якою я навчаю своїх учнів, як правильно собака має реагувати на зустрічний подразник, коли ми зустрічаємо людину або іншого собаку. Хтось може почати гавкати, хтось може побігти назустріч. А я вчу своїх собак підходити до мене і чекати наступних вказівок. Тому я, в принципі, спокійний. Якщо навіть пес далеко кудись побіг і побачить, що хтось з'явився в полі зору, він зупиниться, дочекається мене і буде чекати наступних вказівок. Тому, друзі, тут трошечки вгору я починаю дишати важче. Тому, друзі, я запрошую вас до активного способу життя, якщо ви є власником собаки. Зробіть життя вашого собаки якісним, і ваше життя теж зміниться. А утримання собаки – це лайфстайл, на який я вас агітую. Напишіть в коментарях, як довго ви гуляєте зі своїм собакою і як це у вас відбувається. Я дуже вдячний, що ви зі мною розділили цей час, і чекаю вас в наступних відео.